У Вінниці провели музично-поетичний фестиваль «Маємо жити». Захід став поєднанням мистецтва та благодійності задля підтримки родин загиблих героїв, поєднанням щирих сліз, посмішок та гомін дітей. Фестиваль створили, щоб вшанувати життя та подвиги героїв, які стали янголами, і через мистецтво показати силу єдності та незламності українського духу. Кожна картина, намальована дружинами та дітьми загиблих, відкриває унікальну історію їхньої родини. Фестиваль пройшов за підтримки Сергія Кудлаєнка, громадського об'єднання «Ми вінничани», фондів МХП «Громаді» та «Маємо жити». За словами Сергія Кудлаєнка, сьогодні українці об'єднані однією метою – перемогою.
Сьогодні надзвичайно потужний захід. Сьогодні він демонструє, що сьогодні треба відійти від якогось там, не знаю, чвар, будь-чого. Сьогодні є набагато цінніші речі, це наші родини, це наші діти. І те, що ми сьогодні відчули, те, що відчула більшість сьогодні в цьому залі, це всі нормальні, адекватні люди, воно не може залишити нас просто осторонь. І це нам говорить про те, що нам необхідно в цьому напрямку більше робити і допомагати цим дівчатам. Тому я і запропонував провести перший цей психологічний форум саме в місті Вінниці.
Представлені картини поєднали в собі художню майстерність та відображення викликів сьогодення, які долає весь народ України. Присутні поринали у художній світ картин дітей та дружин полеглих захисників. Також для них виступали відомі зірки. Як розповів координатор взаємодії з військовими і ветеранами благодійного фонду МХП «Громаді» Олександр Канарський, проведенням виставки є важливим для громадськості прикладом вшанування пам'яті захисників.
Коли ми говоримо про якусь психологічну допомогу, особливо людям, які втратили своїх рідних на війні, то це не лише допомога психолога. Тому що творчість, вона десь відволікає, творчість, вона, ну, скажімо, надихає.
На фестивалі презентували на 150 полотнах відображено 300 днів, проведених у майстернях. Картини показали миті та мрії життя родин захисників України. Також до заходу доєдналася співачка, артистка, волонтерка, громадська діячка і засновниця мистецької агенції «Територія А» Анжеліка Рудницька. Додає, щоб перемагати, треба мати внутрішній ресурс стійкості.
Дівчата, які втратили чоловіків на війні, зібралися, збираються, по-перше, малюють, займаються арт-терапією, об'єднуються, тримаються одна за одну, підтримують одна одну. Це дуже цінно.
А те, що вони хочуть про це сказати і розказати іншим людям засобами мистецтва, це ще прекрасніше, тому що таким чином ми більше можемо пройнятися їхніми проблемами, і вони не плачуться, вони не скаржаться, вони не скиглять, вони діють, вони показують приклад стійкості.
Керівниця гуртка образотворчого мистецтва Центру розвитку дітей та юнацтва міста Вінниці Олена Козюра допомагала юним талантам втілювати ідеї у життя. На думку мисткині, проєкт є великим подвигом дружин, матерів та дітей.
Кожна картина – це дружини полеглого героя з усієї України. На сьогодні завітали дівчатка, які малювали. Це і місто Кривий Ріг, місто Одеса, Київ, Львів, Івано-Франківськ, тобто Харків, розумієте, скільки дівчат, і це всеукраїнська така у нас, це всеукраїнський проєкт.
Проведений